Станом на сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року частину архіву краєзнавця, письменника і журналіста Георгія Мокрицького не знайшли. Ці фотографії до нашої редакції надіслав Сергій Намєснік, голова обласного відділення Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. Чоловік говорить, що на фото частина архіву Георгія Мокрицького, яку він зберігає у своїй квартирі. Показувати, що саме у цих пакунках, Сергій Намєснік відмовився. Чоловік каже, що планує передати ці документи, комп'ютер та особисті речі Георгія на зберігання до міської ради.
Я готовий, хоч щоб я тільки був вільний п'ять хвилин. Е, комп'ютер і один накопичувач у мене.
Ми можемо це зняти до передачі, показати?
Ні.
сьомого лютого в Житомирській міській раді мав відбутися брифінг щодо передачі частини архіву Георгія Мокрицького. Про це п'ятого лютого Суспільному розповіла Ольга Ахмедова, заступниця начальника управління по зв'язках з громадськістю Житомирської міської ради. Брифінг не проводили. Ми надіслали запит до Житомирської міської ради, аби дізнатися, коли відбудеться передача архіву Георгія Мокрицького від Сергія Намєсніка. Правознавець Роман Гуртовенко каже, що передати архіви міській раді можна тільки за рішенням суду.
Якщо мова йде про майно померлої особи як її особисте майно, яке може увійти до спадщини, до спадкової маси, і немає на це майно е, спадкоємця, або спадкоємці відмовилися чи не прийняли спадщину згідно закону, Житомирська міська рада е, не позбавлена можливості звернутися до суду, розпочати процедуру і за судовим рішенням отримати таке рішення від Феміди про визнання архівів відумерлою спадщиною. Я сумніваюсь в повноваженнях зараз до визначення, до офіційної процедури е, визнання спадщини відумерлої, до звернення до нотаріуса із відповідними заявами, до вжиття офіційно заходів щодо збереження спадкового майна. Я сумніваюсь в правомірності зараз передачі цього майна на зберігання в будь-який державний орган.
Наталія Мокрицька, перша дружина Георгія, розповіла, що її колишній чоловік не залишав нотаріально завіреного заповіту на випадок смерті.
Ну, я думаю, що усно. Він же не думав, що він так швидко, як то кажуть, помре. Сказала, що там в тебе така велика бібліотека і заповіт. Він каже, да, це все місто Житомир. І мої діти і я не претендую, тому що Юрій Павлович заповів все Житомиру. Діти не претендують, це я вам кажу точно.
Нагадаємо, що Георгій Мокрицький – автор понад сотні книжок та досліджень із історії Житомирської області, помер у грудні дві тисячі двадцять першого року. За словами Руслана Кондратюка, краєзнавця і друга Георгія Мокрицького, після смерті зникли карти схеми, унікальні плани Житомира середини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, мапа тисяча сімсот вісімдесят першого року, картотека, яку Мокрицький збирав десятки років.
Надія Трускавецька, зведена сестра Георгія Мокрицького, розповіла, що рідні, з якими вона спілкувалася, не претендують на спадщину Георгія. Зв'язку з Оленою Мокрицькою, дочкою Георгія, котра зараз живе за межами України, немає. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.